Вітаю вас, діти! До нас сьогодні прийшла в гості білочка. У неї скоро день народження, і тому вона хоче запросити гостей і пригостити їх. Але в неї нічого немає, окрім горішків. Давайте ми допоможемо білочці і зробимо частування для її гостей. Але спочатку повправляємо наші пальчики. Я взяла ось такий фломастер. Ви можете взяти будь-який, можете взяти олівець. І ми з ним зробимо деякі вправи. Візьмемо спочатку фломастер в одну долоньку і затиснемо її в кулачок. Потім перекладаємо в другу долоньку і теж затискаємо. І так робимо кілька разів. Раз, два, раз, два, раз, два і раз, і два. А наступна вправа буде така. Візьміть олівчик або фломастер за кінці. І тепер треба ось так пальчиками перебирати, ніби ми ходимо по фломастеру до центру обома ручками. А тепер назад, до кінців. А тепер до центру. І ще до кінця. Ось так. І ще одна вправа я вам покажу. Покладіть фломастер або олівець на долоньку, другою накрийте і покачайте ось так між долоньками. Тепер покладіть на іншу долоньку, другою накриваємо і ще ось так покачаємо. Все, ми готові до готування частування. Для цього нам знадобляться ось такі речі, діти. Нам потрібен буде пластилин жовтого і коричневого кольору, тому що я, діти, пропоную вам сьогодні зробити для білочки, для її гостей печиво. І це буде у нас тісто. Це буде звичайне тісто для печива, а це буде шоколадне тісто. І буде печиво шоколадне. Для прикрашання печива нам знадобляться ковпачки від фломастерів, які мають ось такі візерунки. Один ковпачок схожий на квіточку або на сніжинку, а другий ковпачок просто має кружечок у своєму візерунку. А ще, хто захоче, у кого є, можна застосувати для прикрашання ось такі гудзики. У мене є гудзик у вигляді квітки троянди і просто кругленький гудзик з візерунком у вигляді кружечка, вдавлений такий кружечок. І це теж нам допоможе зробити гарне печиво. Починаємо. Відкладаємо спочатку речі для прикрашання і будемо робити печиво. Я хочу зробити Печиво жовтого кольору, звичайне, і печиво шоколадне. Нам потрібно розділити пластилін на декілька шматочків, приблизно однакових за розміром. Подивіться, ось у мене два шматочка жовтого кольору вийшло і два шматочка коричневого. Тепер нам треба з кожного шматочка скачати кульку. Для цього, подивіться, що треба зробити. Покласти пластилін на долоньку, другою прикрити і ось так коловими рухами, натискаючи трошечки на пластилін, ми качаємо кульку, подивіться, як між долоньками. І ось у мене вже одна кулька вийшла. Тепер друга кулька. Таким же чином, ось так скочуємо кульку коловими рухами і поклали. Тепер шоколадне печиво робимо. Натискаємо потроху і качаємо коловим рухом. Поклали, і ще одне печиво можна зробити ось так, коловими рухами. Ось у нас вийшли 4 кульки, дві жовті, дві коричневі. Можна зробити просте печиво, можна просто сплющити ось так нашу кульку. І це буде вже схоже на кругленьке печиво. А можна прикрасити його, взяти ось так фломастер, ковпачок від фломастера, там, де є кружечок на кінці, і ось таким чином зробити ось такі візерунки. Подивіться, діти, яке гарне вийшло печиво. Тепер я візьму жовту кульку, сплющу її. Подивіться, діти, вже схоже на кругленьке печиво, яке продається в магазинах. Але я хочу зробити його ще гарнішим. Я візьму ковпачок від фломастера там, де сніжинка або квіточка схожа. І ось так зроблю отакі відтиски по всьому печиву. Подивіться, яке гарне вийшло. А тепер найцікавіше. Нам треба взяти жовту кульку, покласти її і взяти ось так гудзика, і тією стороною, де є гарний візерунок, ось так просто притиснути і потім відняти нашого гудзика. Подивіться, діти, печиво вийшло у вигляді троянди. А тепер я візьму іще одну кульку коричневу, візьму гудзика просто кругленького і теж ось так притисну його, потім віднімаю, і в мене вийшло печиво у вигляді гудзика. Можна ще зробити дві ось такі Дірочки. І ось у нас печиво у вигляді гудзика вийшло. Подивіться, скільки ми гарного печива напекли для нашої білочки. Тепер ми викладемо його в тарілочку. Ось таку гарну. Покажемо нашій білочці. Я думаю, вона буде дуже задоволена. І тепер білочка вже хоче запрошувати гостей. Подивіться, хто до неї може прийти. І ведмедик може прийти, і єнот може прийти з лісу, а ще може прилетіти метелик і жук-сонечко. Для всіх гостей у нас є печиво. Спробуйте, діти, зробіть таке печиво із пластиліну за допомогою ось таких ковпачків від фломастерів і різних гудзиків. Це просто і красиво. До побачення, діти!